Ми десь.
Ми зараз знаходимося на проєкті «Емоційка». Ось Базилівська до нас приєднується. Привіт, Юля. Так, проєкт «Емоційка» закінчився. Актори стомлені, але щасливі.
Та не стомлені ми.
Я чую. Ну, як враження?
Супер.
Супер.
Що сподобалось найбільше?
Все. Все.
А що все?
Що саме? Що нам бутерброди давали.
Безкоштовно чистенько там є.
І шоколадки.
Ой.
Бачите, за їжу вже працюєте. Молодці. Ми дуже щасливі.
І ми ще безкоштовно малювали на піску.
Да. Все спробували. Ми дуже щасливі, що ми брали участь у новому проєкті, в першому номері проєкту «Емоційка». Ми дарували емоції глядачам і чудовим житомирянам. Я думаю, вам сподобається. Всім. До зустрічі у березневій «Емоційці», яка буде проходити вже в березні.
І ми цю ж саму будемо ставити?
Ні.
Буде щось новеньке. Слідкуйте за новинами. Всіх любимо. Бувайте.
На YouTube треба виложити. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.